Тисячі метеликів майорять у зоопарку в Сан Дієго, який знаходиться у Каліфорнії. Це традиційна експозиція для цього сафарі-парку, найпопулярніша подія весни. Сюди щороку з'їжджаються і дорослі, і діти. Джунглі вольєр був перетворений на тимчасовий будинок для більш ніж тридцяти видів метеликів. У вольєрі ніжні й барвисті істоти оточують гостей. Діти із задоволенням з ними фотографуються та дозволяють метеликам сідати на себе.
Це дуже унікальний досвід, коли гості приходять і знаходяться серед тисяч і тисяч метеликів.
It is a very unique experience where guests come in among thousands and thousands of butterflies, every shape, color, and size from various parts of the world.
У кожного з метеликів своя форма, колір і розмір, і всі вони з різних частин світу.
Ніжні істоти не лише вражають красою гостей, вони ще й виконують екологічну місію. Привозять метеликів до сафарі-парку на стадії лялечки з Азії, Африки, Центральної, Південної та Північної Америки. Там їх почали виводити на спеціальних фермах задля заробітку. Справа пішла, і тепер в країнах-експортерах метеликів вирубка лісів не є єдиним джерелом доходів місцевого населення.
Це як в тропіках, де є тисячі метеликів.
It's like the tropics, and there are thousands of butterflies.
Іноді вони приземляються на вас, іноді на квіти.
Sometimes they land on you, sometimes they're on the flowers.
Так можна зробити чудові фотографії.
Great opportunity for photos.
У зоопарку Сан-Дієго відвідувачам пропонують спеціальні брошури, за якими кожен зможе визначити вид комахи, яка літає перед ним. Усім гостям рекомендують надягати яскравий одяг, і тоді підвищаться шанси, що метелик сяде на плече, руку чи голову. Але торкатися комах суворо заборонено.